Це наземний дрон-мінувальник. Апарат може успішно нищити російську бойову техніку. І це винахід двох кумів з Прикарпаття. Цей диво-пристрій вже третя розробка волонтерів Володимира та Романа з Брошнів-Осади. Їхній евакуаційний дрон та дрон для перевезення БК уже на фронті.
Воздушні дрони є, камікадзе всякі є. Каже, морські камікадзе є? Є. Каже, підводні є? Є. Каже, чому нема наземних якихось, які по землі їде і везе більшу масу, ніж воздушний може підняти? Кажу, та фактично нема, не чули такого. Каже, давай щось придумаємо.
Сказано, зроблено. Кілька тижнів сільські умільці мудрували в гаражі, де ремонтують автівки для ЗСУ.
Я від електрики, акумулятори, контролери, управління, пульт. А він механічна частина, якраз оце його
Стихії.
стихія, так.
Креативні і завзяті волонтери поєднали власні знання і вміння та найголовніше бажання, аби українські бійці змогли дистанційно мінувати ворожі позиції. Кінцевий результат не забарився.
Обдумували, продумували, скручували, провіряли, тестували, міряли, варили, різали. Ну, так якби за 3 тижні ми його зібрали докупи і запустили вже на дорогу. Він почав їхати, розвертатися. 4 мотор колеса, акумулятор, контролери від гіроскутера і приймач, і
Гіроскутер, так. Приймач. Електромагнітний замок.
електромагнітний замок від
Від дверей.
дверей. Так.
Це навчальна міна. Саме на ній приятелі тренувалися, аби винахід скидав боєприпас точно на ціль і повертався неушкодженим.
На перезарядку витрачається близько 10 секунд. Тобто взяли міну, натягнули, зафіксували, джойстик, магніт включили, все.
Все.
І він готовий до повторного використання.
Дрон, який може ворогові насипати міни і здатний рухатися бездоріжжям до 3 кілометрів, уже використовують на передовій.
Саме найбільше для нас задоволення буде, коли він підірве танок.
Так.
І коли хлопці нам скинуть відео, це буде саме найбільше досягнення, яке ми досягнули.
Так.
Тому що він коштує, там, наприклад, 50 тисяч гривень, а танок коштує мільйони доларів.
Так. Мільйони доларів.
І якщо цей винахід допоможе бійцям нищити ворожу техніку, то інша їхня технологічна розробка рятує життя.
Одного раненого несуть 8 чоловік. 8 чоловік — це є небезпечно, це є важко, це дуже важко. А тут ми можемо загрузити пораненого, і він збоку з пультом йде і везе.
Евакуаційний дрон може транспортувати 120-кілограмовий вантаж, долає півкілометрову відстань, і він вже теж допомагає військовим медикам. А куми вже чаклують над іншим виробом, який подужає аж 3 кілометри.
З желізного профіля, з труби, з незалежних підшипників, з мотор коліс. І на ньому ще буде желізне кузово з відкриваємими, закриваємими бортами. Будуть стояти ящики, в яких будуть стояти акумулятори, вони будуть закриті так, щоб вони були водонепроникні.
Волонтери-винахідники зізнаються, роблять усе, аби допомогти українським фронтовикам, і свою інженерну думку підпорядкували наступній перемозі. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.